Добрий день! Мене звуть Савіцька Олександра. Я учениця 3-7 В класу гімназії №2 міста Хмельницького. Представлятиму проект з дисципліни «Історія України» на тему «Сакральна геометрія давнини. Історія української вишивки». Мета мого дослідження – дослідити витоки, походження, розвиток та зміни українських магічних вишиваних орнаментів, українську вишивку, етнічний код нації як зв'язок поколінь, її вплив на розвиток культури, майстерність та свідомість українців. За часів прадавніх пращурів. Вишивка виникла дуже давно і передавалася від покоління до покоління. Достеменно невідомо, коли вишивка з'явилась на території України. Напевно, можна сказати тільки про матеріали, на яких вишивка робилась. Це шкіра, тканина, повсть, шовк. Наше дослідження веде нас у часи проживання на теренах України сарматів, далі скіфських племен та далі глибше в епоху пізнього неоліту, початку бронзового століття до племен трипільської культури. Трішки детальніше зупинимось на кожного з них. Трипільський період. Археологічні знахідки доби палеоліту, зокрема в селі Мізин на Чернігівщині, та його аналогів, засвідчують наявність вишивки на теренах України. Нам добре відомо, що трипільці були майстерними гончарами, які не просто робили посуд із глини, але й прикрашали його характерними спіральними, хвилястими візерунками. Історики переконані, що мотиви були й на одязі трипільців, але до нашого часу полотна із льону й коноплі, звісно, не збереглись. Лише фрагменти трипільської кераміки, свідки історії українського вишитого одягу. Згодом такі орнаменти почнуть з'являтися на одязі праукраїнців. Скіфи. Серед найдавніших знахідок речі датовані VI століттям, час, коли на території сучасної України жили скіфи, які вже тоді носили довгі сорочки з широкою вишивкою на грудях, знайдені в Черкаській області біля села Мартинівка, відомі як Мартинівський скарб. Поміж речей статуетки стародавніх жителів. Чоловіки одягнені в довгі широкі сорочки з візерунчастою вишивкою на рівні грудей, металеві фігурки чоловіків, що наче танцюють ритуальний танець, а в розкопках на Полтавщині дослідникам вдалося знайти бронзову статуетку людини в вишитій сорочці. Певні обереги чеканили на зброї, культових речах, шоломах та щитах. Вірили, що це допоможе у бою, адже скіфи були насамперед воїнами, розвідниками, дослідниками. Орнаменти обереги супроводжували наших предків і в потойбічному світі. Навіть славнозвісні скіфські кам'яні баби оздоблені елементами узору, який можна вважати первісною вишиванкою. Святковий костюм скіфів був щедро орнаментований золотими нашивками із зображенням грифонів, левів, оленів, різноманітної аплікації з кольорової шкіри, декоративними швами. Візерунок у вигляді смуг геометричного орнаменту розміщувався на краях коміра, подолу рукавів, посередині спинки вбрання.
Щедро оздоблювалися у скіфів і штани, їх розшивали орнаментами у вигляді завитків, кружечків, ромбів, зигзагів, спіралей. На чаші з Гайманової могили одяг скіфських царів оздоблено орнаментом у вигляді подвійних спіралей, а лампаси на штанах нагадують подвійні смуги безперервного ланцюга хвиль. Сармати. Про високий рівень вишивального мистецтва свідчить одяг сарматів, у якому вже проглядає соціально-економічне розшарування населення, що виявляється передусім у розкішності оздоблення золотим гаптуванням одягу багатих жінок і у скромності прикрашання звичайними намистинами бідних. Особливо цікаві знахідки сарматського одягу виявлено в похованні кургану Сватова Лучка, село Сватове Луганської області, де знайдено залишки жіночого вбрання, пишно оздобленого вишивкою, бісером і дрібними намистинами. Сенсацією були розкопки в Соколовій могилі, село Ковалівка, Миколаївська область. Це одне з небагатьох непограбованих поховань знатної сарматки, в якому було знайдено залишки золотого шитва на шовковій тканині пурпурного кольору. Вишивка датується першим століттям. Реконструкція її композиції має підставу говорити про наявність поряд з орнаментальним шитвом сюжетних зображень, які мали глибокий символічний зміст. Вони розміщувались на одязі жриці, яка, очевидно, виконувала ритуальні обряди, найімовірніше обряд культу родючості. Вишивка виконана технікою золотого шитва. Надзвичайна виразність і ювелірна точність малюнка досягається завдяки тому, що кожний елемент узору окреслюється золотим контуром. Цікавим є і той факт, що така техніка стала відомою у Візантії та Київській Русі лише в XII столітті. Вишивка з поховання Соколова могила – цінне джерело для дослідження найдавнішого золотого шитва, адже воно демонструє високопрофесійне мистецтво майстрів з розвинутим відчуттям орнаменту, які оволоділи досконалими художньо-образними засобами вираження. Ця вишивка, що відрізняється високим рівнем художньої майстерності, наводить на думку про тривалий попередній етап розвитку. Елементи орнаментів, що використовувались трипільцями, сарматами та скіфами, зустрічаються навіть на сучасній національній вишивці. Крокуємо історією далі. Київська Русь. Мандруючи далі, потрапимо в Україну X-XII століть, в часи Київської Русі. Символіка вишиванки стає більш досконалою та розкішною. Тут ми вже можемо помітити два напрямки вишивки – орнаментальний і сюжетний, органічно поєднані на полотні. Ми бачимо тут антропоморфні мотиви зображення рослин та тварин, різноманітні геометричні фігури, яких єднає спільна мета – розповісти про рід та забезпечити йому надійний захист.
До речі, є гіпотеза, що орнаменти розташовували на тих частинах одягу, де відкривається доступ до тіла. Чоловічі сорочки в той час були оздоблені вишивкою лише біля комірця, жіночі ж були розшиті набагато більше – біля ворота, на рукавах та по подолу спідниці. Виникло і набуло розквіту мистецтво вишивки золотими та срібними нитками, яка зустрічається на одязі феодальної знаті та священнослужителів, в убранстві храмів та княжих палат. Був запозичений звичай візантійської пишності та святковості літургійного шитва, так і поширились монументальні орнаменти, яскраві кольори та дорогоцінні тканини, заткані або гаптовані золотом. А простий люд прикрашав сорочки орнаментами, прошитими червоними та чорними нитками. Київські князі всіляко підтримували традиції вишиваного одягу. Так в XI столітті сестра Володимира Мономаха Ганна заснувала при Андріївському монастирі школу для дівчат, майбутніх майстринь вишивки. У ній опановувала мистецтво гаптування золотом і сріблом. Згадки про вишитий одяг є у багатьох письмових джерелах, насамперед у Слово о полку Ігоревім, в Іпатіївському літописі, в якому стверджувалося, що князь Данило Галицький під час однієї з високих зустрічей був одягнений та обшитий мережками кожух та інших пам'ятках. Часи славетних козаків. Продовжимо нашу етнічну екскурсію, поринувши в часи 15-18 століть. Здавна українська вишиванка вважалась не просто святковим оригінальним вбранням. Їй приписувались чарівні властивості. Вона вважалась своєрідним оберегом, скарбницею народних вірувань та духовних спонукань. Сорочка завжди вишивалася жіночими руками, а тому несла сильний емоційний заряд, символізувала добро, любов і вірність. Майстриня завжди намагалась наділити річ магічними якостями. Жінка ніби вплітала з нитками побажання добра, здоров'я тому, кому належить носити виготовлений нею вибір. Про особливе значення чоловічої вишиванки як символа кохання ходить така легенда, ніби чумаки довіряли прання своєї сорочки тільки одній єдиній дівчині. Іншим до такого сакрального ритуалу зась. Так чумак підтверджував вірність своїй коханій. За часів Запорізької Січі, коли українські козаки-характерники боронили свою землю від ворогів, вишита сорочка як оберіг рятувала мужніх воїнів від смерті в бою, гріла душу на чужині та зцілювала рани. Козаки вірили, що вишиті на полотні знаки мають могутню силу, забезпечують зв'язок із рідною землею, надають їм наснагу до перемоги та вберігають від дурного ока. Саме в добу Гетьманщини сформувався цілісний український національний костюм, де вишита сорочка набула символічного значення для всього українства. У 17-18 століттях культура набула рис бароко. Завдяки цьому вбрання стало надзвичайно святковим та пишним. Представники заможної української шляхти обирали вишивку різнокольорним шовком та гаптування золотою і срібною нитками. Так вони прикрашали сорочки, жупани, керсетки, очіпки тощо. Особливо поширилися рослинні мотиви в прикрашанні одягу. Квіти, плоди, пуп'янки розміщувались на плавних вигинах стебла.
Подорожуємо далі. У 19 столітті вишиванки перестали бути виключно елементом народного вбрання. Тогочасна українська інтелігенція почала активно вивчати народну культуру. Тому не дивно, що видатні етнографи, літератори та історики того часу не тільки цікавилися українською вишивкою і займалися її колекціонуванням, а й самі вдягались у вишиванки. Родини Драгоманових, Лисенків, Старицьких, Косачів прикрашали своє житло вишитими роботами. У 1876 році в світ виходить український орнамент Олени Пчілки. Це перша ґрунтовна праця, яка їй дала широке визнання як дослідниці української вишивки. Інша праця письменниці «Українські взори» перевидавалась не менше 4 разів. Моду на вишиванку утримувала письменниця Леся Українка, Олена Пчілка, акторка Марія Заньковецька та всесвітньо відома співачка Соломія Крушельницька. Великий внесок у популяризацію вишивки вніс Іван Франко. Він носив вишиту сорочку з європейським костюмом трійкою. Це сьогодні подібним образом мало кого здивуєш, а в ті часи він був у новинку. Саме Франко того часу створив образ українського інтелігента, який зміг поєднати українські традиції та модерні запити нової епохи. Сакральна геометрія давнини. Яка сакральна геометрія захована у скарбах бабусиних скринь? Це ж не просто кола, ромби, гілки і спіралі. Ці фігури створювались десятки століть тому, як унікальні символи, у часи, коли наші предки володіли магічним зв'язком зі світом природи, рослин, тварин, небесних світил. Символи сонця, землі, всесвіту, роду вони малювали свою долю, відтворюючи її на полотні, вписуючи таємничі древні знаки як заклинання, як обереги, як коди свого роду. Характерна ознака стародавньої вишивки – її лаконічна довершеність. Тут немає нічого зайвого, кожна деталь не випадкова. Узори вишивок – це особливі письмена. Недарма на Гуцульщині серед вишивальниць заведено було говорити: «Я таку сорочку собі випишу». Спробуємо розібратись у цих таємничих вишиваних кодах в наступних трьох слайдах презентації. Я зупинюсь на декількох з них. Коло. Відомо, що найбільш древнім є прості геометричні орнаменти. Коло є одним із початкових. Як символ сонця, воно походить із язичницької релігії та означає божественну життєдайну енергію. Коло – це також безперервність буття і вічність. Світове дерево. Його ще називають деревом життя. Цей символ зустрічається у мистецтві тих народів, модель світобудови яких містить три складових: підземне царство, земний світ і небесне царство. Дерево зображає корінням минуле, стовбуром сучасне, кроною майбутнє. Кривий танець – знак, який ще називають безконечником. Він утворює вічний безконечний орнамент, який снується, наче нитка долі, але завжди повертається до першоджерела. Він зображає життєвий шлях і водночас є символом вічного буття. Називаючи такий орнамент кривим танком, його пов'язують із обрядовим танцем, який українські дівчата традиційно виконували навесні, заряджаючи своїми рухами землю.
Символізм кольорів у вишиванці давніх українців. Найпоширеніші та найбільш шановані давніми українцями кольори – червоний та чорний. Вони вважалися магічними. Червоний свідчив про життєдайну енергію сонця, кохання, радість землі. Чорний пращури наділяли магією життєвої сили рідної землі. Він уособлював безліч таємних знаків і закликів до родючого ґрунту, що забезпечував урожай і достаток, а не вважався знаком жалоби чи смерті. Такого трактування він набув дещо пізніше. До слова, щодо пізнішого жалобного трактування, одним із найоригінальніших видів вишиванок вважають борщівську. Її особливість полягає в тому, що вона рясно розшита чорними нитками. Розповідають, що колись турки і татари знищили практично всіх місцевих чоловіків, тому жінки впродовж кількох поколінь вдягали саме такі сорочки. Відповідно, дослідники вважають, що білий колір символізує світло і високодуховність, синій – холод і воду, є дуже часто антиподом червоному. Жовтий відображає свободу і щастя. Щодо зеленого кольору, він є найулюбленішим серед українців після чорного і червоного. Він символізує ріст, розвиток, прагнення життя, молоду і дужу силу. Коричневий колір у вишиванці ототожнюється із засіяною ріллею, а сірий – з рівновагою та здійсненням бажань. Регіональні відмінності узорів. Залежить також від регіону характер малюнків вишиванки. Захід України, а саме Гуцульщина, Буковина, тривалий час були дещо ізольовані від решти територій. Причиною послугували природні особливості та політичні умови. Тому тут збережено й донині унікальні зразки стародавніх узорів зооморфного, антропоморфного характеру з глибоким семантичним наповненням. Для волинських, подільських, полтавських вишиванок більш характерні рослинні мотиви, геометричні орнаменти. В них закладено глибокий магічний зміст. Хоча така регіональна прив'язка не є остаточною, відомо, що по всій території України були розповсюджені весільні рушники з вишитими птахами і навіть символічно зображеними молодятами. З розвитком торгівлі та налагодженням культурно-економічних контактів між регіонами народився і значно поширився по всіх теренах держави особливий вид орнаменту – комбінаційний. Він часто застосовується сучасними майстринями. Висновки. Українці та вишивка неподільні. Українська вишивка особлива. Вона розповідає про думки та почуття людини, відтворює світ краси та фантазій, передає поетичне осмислення природи і зберігає звичаї наших предків. Вишивка – це і оздоблення одягу, і весільні рушники, і елементи, покликані прикрасити оселю, скатертини, фіранки, покривала тощо. Перш за все, варто зазначити, що більшість мотивів для орнаменту українцям подарувала сама матінка природа. Але тим, що всю природу зобразити за допомогою голки і нитки неможливо, визначають основні інтерпретаційні візерунки, які містять той чи інший елемент з широким смисловим навантаженням. Впродовж століть на вишиванку впливали різні культури, вони й формували характерні візерунки й орнаменти, притаманні конкретному регіону України. Тільки прискіпливо вивчаючи історію свого роду, рідної землі, можна знайти відповідь на питання про те, звідки йде наше коріння і що чекає на нас у майбутньому.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Максим Рильський. Дякую за увагу, дякую за ваш час. Пам'ятаймо українське, шануймо українське, бережімо українське.